Всім привіт, всім доброго ранку, доброго-доброго раночку. Він, не знаю, кому добрий, мабуть, кому не добрий. Ой, я... Птички літають. Єлі хожу, мене прям перекособочило на одну сторону. Ех, спина болить дуже, ну але зранку ось повинна Альона приїхати, привезти укольчики мене вколоть. Але ж від того, що... Ой, Ой, божечки, оце єлі нахиляюсь. Від того, що е, спина болить, а в мене куча роботи на сьогодні запланована. І їсти щось готувати. І, і взагалі я думала стільки всього зробити. І думала зранку, ось ми домовились були з Альоною на базарі зустрітися, там кое-що підкупити. А тепер ну куди, як я єлі хожу, понімаєте? А, а ще вчора ця новина, Боже, ви бачили, що сталося в Східниці? Я просто, знаєте, в такому в ужасі, в такому, це, це, це ужас. Мені, мені Альона вчора ввечері вже е, пізно прислала в телеграмі е, відео ці, що там робиться. Може, хто не бачив, я вставлю, е, вставлю в відео, що там, що там відбувається зараз. І е, я е, зранку зв'язалася з власницею вілли Сімак. І ну, в неї питаю, кажу, що там у вас, кажу, вас, а вас не затопило, ну вони трохи вже на горі, хто знає, де вілла Сімака, і їх не затопило, але готель Валентина, там навіть паркан знесло, е, хто знає, де готель Валентина, так, оце паркан знесло геть зовсім водою, течією, е, все затоплено, всі магазини, оці, що були оці туди від Валентини до Оберігу, це вона мені понаписувала, е, теж знесло, Оберіг теж затопило. Ну, ну це, оце всі оці будиночки, оці, що біля річки, все затоплено. Е, і така течія, що ну, ну страшне просто. Такої стихії я не, не пам'ятаю, щоб таке щось колись було в Східниці. Тут Каховська ГЕС, тут Східниця, ну, ну, ну це взагалі пройшов просто такий скажений дощ, що це все ливонуло із гір в річку, і річки, річки, ну, річка переповнилася, і оце можете собі уявити, що там, що там було. Я вставлю вам шматочки відео, що там відбувалося, може хто не бачив.
Бачу.
Ух,
Капець.
Мама, вызываем.
Ми
Я в шоці.
Мама, вызывай.
надо повну
Тихо будьте.
Вызывай сейчас.
Ой, ой, божечки, спину стріляє. Ну, а я зранку ой, все одно треба щось робити, бо в мене, ото ви знаєте, я вчора вже ввечері, я така була втомлена, вчора вже ввечері в мене було трохи молочної каші вівсяної. Я поїла і на цьому все. Є у мене творожок, зараз зроблю е, запіканочку, е, поставлю в духовочку. М, Хотілося, наче запіканку таку з вермішелькою. Кинулась, у мене нема нічого, треба все купувати. Е, рецепт не показую, тому що я його вже сто раз показувала. І зроблю сьогодні з рисовою, з рисовим борошном. Е, творожок розімну, яйця, в рисове борошно і отаку поставлю запіканочку. А ще у мене є е, сушена вишня, і я сюди теж додам, і буде дуже смачно із вишенькою. М.
І оце так все, знаєте, дуже можна із такої ж суміші і сирнички пожарити, посмажити. Ну, не хочеться мені смажити, і це скоріше. В принципі, те саме, на смак те саме, а от, але це все просто скоріше. І все. Все, спакувала, склала. І в духовочку. Ой, оце якось іще треба нахилитися в цю духовочку. Ой. Не так то просто. Все. Ой, а мені ще помить посуд <laughs> і вже чекати Альону. Боже, лажу як каракатиця. Ну це щось страшне. Запіканочку я поставила і, знаєте, думаю, <laughs> з тими ж голубцями ж. Річ в тому, що в мене була якось капустина. Я велику купила капустину, і я виїжджала в Польщу, я з нею нічого не встигла зробити. Думаю, ну що ж з нею робити? І я її вкинула в морозилку, я її заморозила. І тепер, знаєте, а я бачила коли, що так роблять для того, щоб капуста прекрасно розділялася. І от вчора з вечора я вже лягла спати, а тоді згадала за цю капусту, думаю, треба, щоб вона ж розмерзлася. І я її достала, вона до ранку розмерзлася, і вона зараз, ну, завжди, ну, чудово, просто чудово е, відділяються листочки. Тому я зараз оце, ось бачите, як прекрасно, наче, наче вона попарена. Зараз я ось поділяю, тут пообрізаю, що погане. От, і хоч поки що це зроблю. А тоді вже Альона приїде, та вона то буде працювати, а я вже тоді просто, ну, піду схожу в магазин, там куплю все, що мені потрібно. А оце, кажу, лайфхак, звісно, прекрасний. Я давно хотіла попробувати, чи він робочий, цей лайфхак. І дивіться, який <laughs> робочий, як прекрасно відходять листя від капусти. Просто була заморожена, і я її розморозила. І буде на голубці. Дивіться, знімається просто як, наче одежа з людини, да, знімається. Просто прекрасно. Ну, подивлюся, чи до самого кінця вона буде розбиратися. І вже не треба її ні парити, нічого з нею робити не потрібно. Ще трохи не вся розмерзлася, ще отут ось прям мерзле, тому покладу, хай ще вона дорозмерзається, а я поки що розберуся з цими листочками, пообрізаю, я завжди вирізаю ці товсті місця в капусті, або ось якщо листок здоровий, і я з цього листочка буду робити два голубчика, то я просто його розрізаю і оці товсті частини вирізаю, і в мене виходить отака частинка на голубчик.
То я зараз займаюся листям. Альона вже приїхала, <laughs> привезла мені, ой, лікування. Мовіксикам, хто не знає, дуже гарно допомагають. Дякую глядачці моїй, яка мені написала про цей мовіксикам. І прошлий раз, коли от у мене шию защемило, я теж ним лікувалась дуже гарно. І взяла вона мені комплекс вітаміна Б. Це гарно в совокупності все це. Ну і шприци. Вже мене вколола. Надіюсь, що трошки відпустить, тому що прошлий раз то мені прям допомогло з першого уколу. Ну, але треба проколоти п'ять штук. Поставила собі каву. Ой, поставила каву, запіканочка моя ось відключилася. Ой, божечки ж, нахилиться ж немає. Ось, яка красунька, бачите, вийшла запіканка. Зараз зроблю кавку, буду собі, буду снідати. Альона вже працює. Ну, бо я ще не снідала сьогодні, та все ж таки поки запіканочку зробила. І далі вже тоді побачу, може, поки посижу трошки, поки укол подіє, а тоді вже, може, щось буду далі робити. Вийшла я <laughs> на вулицю, ну, не сказати, що мені геть зовсім там хорошо стало і полегшало сильно після уколу, але трішечки легше стало. Ну так, геть зовсім чуть-чуть. І мені треба було сміття викинути, в магазин сходити. В общем, вийшла. Альона каже, та не треба, та побережися. А я кажу, ну так що ж як треба? Кажу, я потихеньку. І ось іду так, підшкульговуючи трошки. Ой, це таке мені нещастя сталося. Оце завжди перед, перед від'їздом завжди щось десь стається. То захворієш, то ще щось. Так що це таке. Ну, я потрошку. Мені навіть треба було води купити. Ну, думаю, не буду брати баклажку, тому що ну, важко буде, тому не буду, ну, буду брати її ту баклажку. В общем, іду в магазин. Зараз там кое-що підскуплю і додому. У нас сьогодні не так жарко. Ввечері вчора таке трошки прокапав дощик, таке трошечки, але вітер піднявся і сьогодні вже прохолодніше, мабуть, десь пройшли дощі. Ну, судя по східниці, то да. Там такі пройшли, що хай Бог милує. От, йду в магазин.
Я вже в магазині. Дивлюся, тут ось крупу по таким акціям. Ось дивіться, рис, ну от вісімсот грам, сорок гривень. Гречка теж ось сорок гривень, сорок гривень, тридцять дев'ять копійочок. Та й думаю, мабуть, теж візьму, але ж не хочеться. Ось, наприклад, ця ось сімдесят вісім гривень, а ця сорок тридцять дев'ять. Та он сімдесят дві гривни теж по акції. Ну да, теж вісімсот гривень. То, мабуть, треба взяти, хай буде. Чи що. Ну, взяла теж отакого рису, я хочу молочної каші. Ось Миланка п'ятдесят одна гривна, теж вісімсот гривень. Ой, вісімсот грам. Ой, вже дивлюся так, цей дев'яносто п'ять п'ятдесят, а преміум. Це на кашу яка різниця, чи преміум, чи не преміум. Мені ще треба буде якісь макарончики теж взяти. Щось у мене вдома все поскінчалося. Ні макаронів нема. Ось басматі, сто вісімдесят дев'ять гривень басматі. Ну, мені таке на голубці і на, і на кашу. І це якраз буде норма по сорок гривнів. Да. Ось у маленький гречаний сімдесят вісім, тут скільки? А, теж вісімдесят. Та ні, там нема вісімсот грам. Написано вісімсот. Ну, коротше, ціни дуже різняться. Дуже різняться. Якісь макаронів теж тут всяких різних. Страшне, які хочеш. Є ось і по акціям якісь ось. Е, так. Яких його взяти? У мене вдома щось кинулося. Взагалі ніяких макаронів немає. Мені треба взяти хоч які-небудь. Міланка ось двадцять сім гривень, такі як для запіканки, але я вже до від'їзду робити запіканку не буду. І не буду його набирати зараз, бо щоб важке мені не нести. О, з твердих сортів пшениці. Оце я беру отакі. Ось по тридцять дві гривні теж по акції. Зараз візьму, це, мабуть, таких ракушок, просто щоб були. І он є з твердих сортів пшениці. Оце такі я беру для цього, для запіканочки. Зараз візьму такі макарончики, хоч що-небудь. Та й все. Ну, і, е, я все вже підготувала на голубці. Залишилося мені тільки перемішати фарш і їх накрутить. І все. Ой, потрошку, ви знаєте, трошки легше, потрошку хожу. Завтра ще зранку буде укол, надіюсь, що ще краще стане.
Так що такі справи. Так, зараз все цей фаршик перемішаю, покуштую на сіль, зварила сюди рису. От, і, і будуть голубці. Побачу, скільки вийде. Якщо буде е, дуже багато, то ну, собі ще поставлю трішечки стушу. Отак, наче як фаршу, то багато. В общем, в общем, роблю. Отак процес і йде. Вже цілу коробку таку наліпила, голуб, наробила голубців, я їх, Альона забере там дома, зразу їх заморозить. От. А це ще в мене листочки залишились і фарш ще є, то я роблю і собі стушу, щоб було що їсти. Ось такі треугольнички. Та всякі різні можна робити. Ну і треугольнички теж. Так що процес іде. Голубчики. Я люблю голубці, хто як не знаю, а я голубці дуже люблю. Це моя одна із улюблених страв. От тільки не знаю, які вони будуть із замороженої капусти. Це у мене перший раз. Ніколи я не робила із замороженої капусти. Так, це якийсь маленький листочок. Так що, а ви мені напишіть, якщо хтось робив, як, які вони виходять. Бо, думаю, хтось зна. А вдруг вони якісь будуть жорсткі з того, що капуста, із-за того, що капуста переморожена. Не знаю. То якщо хтось робив, напишіть. Ну, це так і роблю я такі конвертики. Швидко. От, бачите, такі виходять гарненькі голубчики, все. Та тут у мене їх раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять штучок мені вийде. Так що доліплю.
Все, все зробила і вийшла в мене, он, дивіться, <laughs> ціла каструля. Я ще там пообривала листочків, то е, голубчиків ще докрутила, а то ще залишився фарш, фарш то ще ще в тефтелі получилися. О, так що це таке. Все зробила. Ой, трошки мені хоч і лучше, але все одно спина дуже встає. І запіканочка ось я вже їла, Альона їла, смачна. От ще буде мені, і голубчики будуть мені, так що вже півбіди. Їсти є що. Е, ну, можна вже трошки піти подихати. А то, хоча, ти, ви знаєте, мені стоять легше, чим сідати, а потім вставати. Проблематично. Ну, то це такі справи. Оце так я зараз, ви знаєте, ото поробила трохи там, да, а тепер оце е, після обіду, ну, веду диванний образ життя. Е, Тому що я коли лежу, то в мене, ну, не болить, наче як так, а сидіть дуже, ну, боляче. То я оце сьогодні, коли у мене вже такий вихідний, тим більше ще й спина болить, то зробила собі такий, <laughs> знаєте, настоящий вихідний, це дивлюся фільми, відпочиваю, тому що завтра мені теж працювати знову. І ой, як я його буду працювати, я ще й не знаю, як я відпрацюю ці дні, які залишилися. Голубці мої стушилися, все в порядку. Альона вже поїхала тільки що додому, от, пішла вже допрацювала, теж пішла. Та вже і п'ять годин вечора, вже початок шостої. Це такі у мене справи. Такі справи. Боже, цілий день теж сьогодні дивлюся, ось я в Фейсбуці там підписана на групу «Східниці», і люди виставляють, там же вода трохи сходить, але таке, Боже, там нанесло муляки, нанесло грязюки. Ну, коротше, там капець, що робиться, звісно. Дуже постраждали, я отож переписувалася із хазяйкою Сімака, то дуже постраждали ем, прилеглі до, річ, до річки райони. Е, я ж кажу, там отой базарчик, ото палатки, ото все позносило, все позмітало. Ну, це страшне. Стихія, стихія, мости, скільки мостів попровалювалося. Два райони оце там від повені, від такої, від дощів постраждали. Стрийський і, е, і, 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 і який це, це Дрогобичівський, чи це який він там оцей, ну, де Східниця. О, то, то такі справи. Ну, все, на сьогодні я з вами <laughs> прощаюся. Всім всього самого доброго, всім всього самого найкращого. Пока-пока.